Девіз перетворення інтер'єру маленької житлоплощі – багатофункціональність, утилітарність кожного елемента обстановки і декору. Основні правила дизайну квартири невеликої площі. Мінімалізм характерний при виборі дизайнерського проекту та інтер'єру маленької красивої квартири. Нічого зайвого, все тільки необхідне для комфортного проживання. Габаритні предмети інтер'єру, кухонний гарнітур, шафа, ліжко, стіл, стільці, їх повинно бути якомога менше в кількісному і метражному вимірі, не більше однієї третини. Щільні штори замінюються на жалюзі або рулонні варіації, повітряну органзу. Грамотне зонування і можливість перепланування подарують нове відчуття простору. Раціональне використання всіх вертикальних поверхонь до стелі дозволить ефективно використовувати кожен сантиметр простору. Вбудовані шафові конструкції, відмова від орних дверей на користь розсувних, відкриті арки, звернення уваги на антресолі здатні збільшити корисну площу квартири, широке використання прийомів колірного і світлового підходу до оформлення. Обережне декорування з активним застосуванням дзеркальних поверхонь надають кімнатах легкість і візуальний простір. На найменших 18 км загальної площі утеплюють балкон або лоджію і приєднують отримані метри до житлового фонду. На них можуть поміститися кабінетна зона і їдальня. Передпокій складається з вішалки для верхнього одягу і полички над нею для головних уборів і сезонних аксесуарів. З коридору на кухню і в кімнату передбачаються арочні конструкції, складні стільці, відкидний обідній стіл, що забирається в спеціальну нішу на стіні, ліжко доповнять дизайн і зроблять інтер'єр лаконічним. Туалет об'єднується з ванною кімнатою, замість ванної вибирається душова кабіна, пральна машина вбудовується під раковину, кухонний гарнітур вибирають виключно з вбудованими можливостями. Для студій відсутність стін можуть заповнити пересувні легкі ширми, службовці елементами зонування і декору. На фото дизайн скромної спальні. На фото елементи дизайну маленької кухні. На фото ванна в малому просторі невеликої квартири. На фото аскетична передпокій в мінімалізмі. Стилістичні рішення, найбільш затребувані і актуальні стилі. В затиснутому просторі мінімалізм, лофт, ар-деко і сучасний варіант частіше в скандинавському виконанні. Мінімалізм характеризується відмовою від непотрібних деталей інтер'єру і декору маленької квартири або студії. Все тільки практичне в мінімальних розмірах. Колірна гамма світла, контрастують предмети, коробочки для зберігання побутових предметів підкреслять скандинавську спрямованість в мінімалізмі, вітається поєднання відтінків білого з орнаментом під натуральне дерево. Синій килим на підлозі кімнати, Плитка з орнаментом у ванній кімнаті доповнять відчуття північного напрямку в дизайні. Лофт, як завжди, брутальний і найбільше підходить для квартири студії. Чітко виділяються зони для відпочинку і роботи. Зонування проводиться барною стійкою, комодом, обіднім столом, актуальна обробка під цеглу або природний камінь, хендмейд аксесуари декору, старовинні речі утилітарно знайшли друге життя, яскраві ознаки стилю лофт. Арт-деко сприйнятливий до драпірування, декоративні тканинні фіранки можуть виконувати роль елементів зонування, наприклад, спальні і робочої зони в кімнаті або студії. Скло хромовані поверхні на кухні, глянець на меблях з темними деревними вставками будуть ефектно виглядати в маленькому просторі невеликої квартири. Сучасний стиль дозволяє передбачити безліч місць для зберігання побутових речей. В дзеркальній шафі купе в передпокої, в комоді, тумбах, ящиках під ліжком. Світлодіодні стрічки, вбудовані в стелю джерела світла, наповнять квартиру повітряним контрастом і колірною динамікою. Солідність досягається використанням в обробці і меблювання натуральних матеріалів, колірна палітра від білого до сірого з коричневими нотками. Контраст створюється елементами в темному кольорі, аж до чорного. Особливості при оформленні маленької квартири. Помилки в оформленні та виборі інтер'єру можуть виникнути при непослідовності в реалізації дизайнерського проекту. Щоб цього не сталося, треба пам'ятати основні правила організації малого простору. Світлі і теплі кольори в обробці створять комфортний настрій і збільшать просторові відчуття великих речей і об'ємних меблів в інтер'єрі маленької квартири повинно бути не більше 1-3 від загального метражу. Грамотне планування в обмежених обставинах використовує принцип симетрії, зонування і акцентування смислових зон роблять приміщення логічно збудованим. Постаратися уникати в дизайні великої кількості гострих кутів в елементах інтер'єру, при невисоких стелях відмовитися від масивних люстр багаторівневих, натяжних масивних конструкцій на верхніх поверхнях. Елементи меблювання краще передбачати в збираються варіантах, легко переміщаються по квартирі. Цьому також допоможуть всілякі трансформери. При невисоких стелях недоцільно і небажано робити з типового житлового приміщення квартиру-студію. Це зайвий раз підкреслить гостру нестачу простору. Як візуально збільшити простір? Використання глянцевою, а не матовою поверхні в обробці меблів і стелі, разом зі світлими кольорами в загальному оформленні кімнат, велика кількість дзеркал, дзеркальних вставок, панно з підсвічуванням розширює просторові рамки.
Від розмірів кімнати відволікає лише один об'ємний предмет, саме на ньому концентрується вся увага, відводячи підсвідомо деталі разом з нестачею місця на другий план. Колір стіни і стелі вибираються світлими в загальний тон. Це допоможе візуально розширити обсяг. Суміжні кімнати від підлоги до стін також виконуються в єдиній колірній стилістиці з арочними конструкціями. Мета – об'єднати простору і створити ілюзію об'ємності квартири. Системи зберігання дрібних речей бажано заховати від сторонніх очей. Вони можуть бути і незначними за розміром, але візуально захаращують маленьку кімнату, вбудовані джерела світла. Плафони і бра замість люстр також додадуть приміщенню трохи простору. Розширення простору за рахунок підсобних приміщень і балконів. Старий житловий фонд у своїй архітектурі мав комори. Якщо вам дістався такий варіант, сміливо викидайте все непотрібне або вивозите на дачу, перегородка легко розбирається, надаючи зайві метри для додаткового облаштування інтер'єру. Лоджія або балкон в наявності маленької квартири дарує шанс оптично збільшити простір. Вікно і двері можна прибрати без додаткового узгодження з регулюючими органами, однак належить ретельно утеплити цей простір, поставити склопакети, подбати про систему обігріву, які в достатку представлені на прилавках спеціалізованих магазинів. Вдала колірна гамма для невеликого простору. На маленькій житлоплощі в пріоритеті виключно природні світлі кольори, всі відтінки білого, беж, слонова кістка, пряжене молоко. Вдалим вважається пастельний напрямок в оформленні кімнат, темні насичені кольори і відтінки не підходять для маленької квартири. Вони ще більше візуально посилять брак метражу. Якщо квартира виходить на сонячну сторону, можливе використання холодних тонів і навпаки темна кімната тяжіє до теплих квітів, пол виконується більш темним, ніж стіни. Вони в свою чергу злегка півтону повинні бути світліше стелі. Вище ми обумовлювали варіант обробки стін і стелі в один тон для зорового збільшення простору. В цьому випадку застосовується намальована окантовка на стелі. Принцип оптичного обману приковує до неї увагу, оптично збільшуючи розмір кімнати. Такий же ефект досягається при зонуванні стелі кольору. Коло в центрі світліший і глянцевий, по краях трохи темніше матова поверхня. Оздоблення та освітлення. Матеріал для обробки маленької квартири або студії підбирається міцний, бажано звукоізолюючий і водонепроникний. Це особливо важливо для передпокою, кухні та ванної з туалетом ідеально підходить керамічна плитка. У житловому приміщенні використовують екологічний ламінат, для стін актуальні залишаються шпалери. Стеля краще віддати під фарбування, натяжна конструкція хоч і практична, красива, але вкраде 10-15 см корисної площі по вертикалі. Ілюзію простору можна створити правильним і рясним освітленням за допомогою світильників і світлодіодних стрічок. Є тенденція відмовлятися від люстр на користь вбудованих джерел штучного світла. Зонування. Ідеї по зонуванню актуальні для маленької квартири студії. Воно може здійснюватися барною стійкою, столом, диваном, стелажами, полицями, переносними перегородками, кольором, світлом, зміною висоти підлоги і стелі. Кращий варіант буде залежати від висоти стелі, ретельної дизайнерської опрацювання проєкту. Зберігання речей. Найкраще для зберігання речей підходять органайзери, характерні для скандинавського стилю, вони легко ховаються, економлять простір, ефективно задіють самі верхні полиці шафи, якщо місця все ж недостатньо. На допомогу прийдуть підвісні полки, вони з легкістю замінюють морально застарілі антресолі. Оформлення вікна. Від вікна безпосередньо залежить освітленість квартири природним світлом. Укоси частіше виконуються в білому кольорі, в тон зі стелею. Це не перешкоджає відображенню сонячних променів, що створює додатковий світловий потік. Варто відмовитися від темних масивних штор. Головні варіанти – римські, французькі, англійські штори, жалюзі та й просто тюль, особливо на верхніх поверхах будинку, здатні розвантажити і оживити такий важливий для маленької квартири архітектурний об'єкт. Розстановка меблів. Меблі в маленькому просторі розташовують уздовж стін, звільняючи центр кімнати для маневрів. Квартири студії дозволяють передбачати острівну планування. Габаритний предмет меблів по центру стає відправною точкою для подальшого зонування всього простору. Варто не забувати, що меблів повинно бути мінімально достатньо для скромної площі. Якщо слідувати мінімалізму в усьому, можна домогтися відчутних результатів від планування і ремонту. Інтер'єр маленької квартири в 15 к.